З'явились адвокат, захисники адвокати Глотов, Мендрин та Кожевніков. Особи Глотова, Мендрина встановлені. Та прокурор Фомченков. Особа також встановлена. Встановлюється особа захисника адвоката Кожевнікова.
Кожевніков Олександр Миколайович, 21.09.1989 року народження. Свідоцтво права на заняття адвокатської діяльності номер 4374, видано Радою адвокатів Дніпропетровської області 05.07.2019 року. Юридична адреса здійснення діяльності: місто Дніпро, провулок Шевченка, 9, офіс 609. Дію на підставі ордеру та договору. Матеріал долучення.
Самозайнята особа. Адвокатське об'єднання, да?
Так.
Атлант.
Так.
Сідайте, будь ласка. Для вас оголошується, що розгляд даної скарги здійснюється слідчим суддею Григоренко при секретарі сестри Животовській за участю захисників адвокатів Мендрина, Глотова та прокурора Фомченкова. Є відводи самовідводу?
Відводи відсутні, самовідводи також.
Мгм. Значить, іншим захисникам та прокурору роз'яснюється, що відбулася заміна секретаря судового засідання. Замість секретаря судового засідання Андрієнка, секретар судових засідань сестра Животовська. Є відводи секретарю судових засідань?
Захисник Глотов, відводів немає.
Відсутні.
Довіряю, ваша честь, самовідводу.
Значить, захиснику адвокату Кожевнікову роз'яснюються права. Маєте право бути присутнім в судовому засіданні, заявляти відводи, клопотання, давати пояснення, оскаржити процесуальні документи, які підлягають оскарженню. Зрозумілі права?
Також ще права зрозумілі.
Так, заяви, клопотання є якісь у учасників? Сторона захисту.
Так, ваша честь, буде в мене клопотання. Я прошу долучити до матеріалів справи клопотання свого підзахисного, оскільки я зараз його тут не бачу, оскільки є інформація, що його не було доставлено.
Ну, якби був, то він би був в засіданні, да.
Я розумію, ваша честь, тому прошу долучити, де мій підзахисний просить забезпечити його безпосередню участь у судовому засіданні шляхом доставлення його до приміщення я розумію, до Печерського суду.
<laughs> Давайте.
Це клопотання було написано письмове.
Письмове, зрозуміло. Ставиться на обговорення дане клопотання. Ну, розцінювати тоді як? Зважаючи на його неявку, це як і відкладення, чи...
Так. Так.
Будь ласка, думка інших захисників.
Шановний суд, прошу задовольнити клопотання свого колеги щодо задоволення вказаного клопотання та відкладення.
Угу. Будь ласка.
Я повністю підтримую думку своїх колег.
Прокурор?
Розсуд суду, ваша честь.
Прокурор. Та на розсуд суду, ну як суд може забезпечити? Суд заявку направляє, і тут знову пусто.
Ваша честь, ну, по <clears throat> наявній в мене інформації, слідчий не отримував заявки, в іншому разі він би надав дозвіл на доставку.
Угу.
Зрозуміло. Ще питання, прокурор, а де перебуває підозрюваний?
Він знаходиться в Київському СІЗО.
Київський слідчий ізолятор.
Так.
Тобто ми направляємо правильно, а чому не доставляють, не зрозуміло.
Ну, минулий раз там був інший орган вказаний.
Ну, минулий раз був минулий раз, ми вирішили це питання, а зараз взагалі не зрозуміло, що сталося.
Так.
Добре, сідайте, будь ласка, вислухавши думку учасників судового процесу. Слідчий суддя на місці ухвалив задовольнити дане клопотання. Ну, забезпечити ми можемо тільки в межах того, що взагалі слідчий суддя може. У зв'язку з чим задовольнити, дозволити особисто приймати участь в судовому засіданні підозрюваному, доставити підозрюваного в судове засідання, у зв'язку з чим ставиться на обговорення питання щодо відкладення розгляду справи, оскільки бажає особисто приймати участь у справі підозрюваний. Будь ласка, думка захисників.
Дякую. Захисник Глотов, я прошу задовольнити і в мене клопотання щодо в зв'язку з даним документом про перенесення судового засідання.
Ну так, уже я, в принципі, поставила на обговорення. Перенесення, відкладення.
Відкладення, перенесення.
Да, будь ласка, думка.
Ну, це спільна задумка.
Так, не заперечуємо з приводу відкладення.
Прокурор.
Ваша честь, не заперечую, враховуючи позицію захисту.
Вислухавши думку учасників судового процесу, слідчий суддя на місці ухвалив відкласти розгляд справи, зважаючи на те, що не з'явився у нас, ну, не доставлено підозрюваного, бажає приймати участь безпосередньо підозрюваний, в принципі, його право, відкласти розгляд справи до 12 година 00 хвилин 27 січня 2023 року. Всіх влаштовує. Судове засідання оголошується закінченим.
12 година.
12.00,
Рівно так.
Ну, я навіть не знаю, що ще мені <laughs> зробити, щоб його доставили.
27.01.
У нас інтернет не сильно працює, ну, голубіна почта. Прокурор, у вас більше повноважень.
Ваша честь, ну, звичайно, ну я наступне засідання
Ну просто, ну це ж неможливо, я ж не можу гратися, ну, слухаємо, тянем, потянем, що ж це таке?
проконтролюю, да.
Ще прийдуть адвокати, я так до 5, да? Чи вже всі?
Ні, ще не всі.
Ще не всі. Ви бачите, кожен раз тільки додається. Навіщо вам таке? Ну що ж він не хоче відеоконференцію так? Прям, ну, хоч такое, хазяїн барин, як скаже.
Це воля.
Просто коли ми її розглянемо, я не знаю, колись. Щас я так
Наступного До
На все добре, до побачення.
До побачення.
побачення.
До побачення.